Добрий день! Є в мене такий гарнющий очиток Атлантіс. Тут він такий не дуже привабливий, це цвіт позасихав уже, ну, це байдуже. Такий коричневий, ось так він цвіте жовтеньким, гарненьким. І сьогодні в мене буде така робота — обрізати його і начеренкувати, щоб поділитися з вами, щоб і ви мали таку красу. Посаджений він у мене в 20-літровому кашпо, був висаджений в прошлу осінь. Бачите, як гарно наріс. Так, я не знаю, як в мене одною рукою вийде. Ось такий він, дивіться. Ось такі пагони в нього. І я хочу їх отак нарізати і це почеренкувати. Зараз наріжу і потім вам покажу результат. Ось такий очиток став після кардинальної стрижки. І маємо такий лоточок череночків. Йдемо саджати. Так, обрізала від бутилок низ, поробила дирочки. У живців знизу ось так обібрала листячко. І просто саджаємо і потім гарненько поливаємо. Земелька у мене тут городня земля, перегній і пісок. Можливо, хтось сажає по-іначому, ну, то ваш досвід. А мій досвід такий. Посаджу, посаджаю, покажу. Так, уже поживцювала. Скільки получилося. Пустять корінчики, о, і буде краса. Гарненько полили водичкою, щоб промокла геть водичка. І на цьому робота закінчена. Дякую за увагу. До побачення.